Хрвоє, чому команді не вдався старт гри? ШАХТАР забив швидкий м'яч. Що сталося на початку матчу?
Yes. First of all, bad result for us.
Так, дійсно, ми почали дуже погано, і ШАХТАР володів ініціативою. В перші хвилини забив швидкий м'яч. Потім ми начебто перехопили ініціативу і дійсно
Concentrate on this moment. First and second goal. Second goal also. They,
були, були непогані у нас моменти, ми зрівняли рахунок, але другий гол зламав гру.
they, his play, the player was on the ground, so was everyone there and wait for the whistle from referee, but they fast second goal.
Їхній гравець лежав на полі, ми підійш-, підійшли, але ШАХТАР швидко розіграв м'яч. Я не знаю, цей епізод треба дивитися на повторі. Мені дивно, що цей гол зарахували.
That's it.
Хрвоє, давай про цей момент з червоною карткою. Що там було, на твою думку?
I kick him, yes. I feel I kick him, but I think it was only for yellow card.
Так, я відчув, що я вдарив його по нозі, але, на мою думку, це була жовта картка. Я не грав навмисно і не грав настільки грубо, щоб мене вилучати.
But I don't know, I need to see the video. I'm not sure that I kick him, but
Я розумію, що я підвів команду. два один, у нас були шанси на камбек, і час був, щоб відігратися.
because he was in good result, it's two one, we have time to come back.
Тому я хочу вибачитись перед усіма вболівальниками Кривбасу та вибачаю, звичайно, що перед своїми партнерами по команді.
And then this yellow card happened to me, and I leave my team, uh, on the pitch.
Сподіваюсь, мене підтримають. Хрвоє, ну, як ти вважаєш, цей результат психологічно вдарить по команді, як вплине?
I hope this is football. You can can't win, you know, with Shakhtar, good team,
Неможливо вигравати кожен матч. Ми сьогодні програли, і це футбол, це гра. Сьогодні три очки взяв наш суперник, але вже в наступних матчах ми, як і завжди, будемо грати тільки на перемогу, тільки для того, щоб в кожній грі набирати три очки.
see where we uh, make mistake
Я сподіваюся, що цей результат нам тільки допоможе.
going, and for the next game we need to
Рафаель, скажи, будь ласка, в чому причина сьогоднішньої поразки, чому пропустили аж п'ять м'ячів?
Yes, um, it's a it's not good uh, result for us, but uh, against this team, the mistakes you you pay, and uh, we need to try not to do too much mistakes in the game.
На мою думку, сьогодні так суперник нас переграв. Ми допустили багато помилок. Нам не вдалося показати ту гру, яку ми хотіли показати, але я сподіваюся, що вже в наступному матчі, який буде вдома, ми будемо грати на перемогу і, звичайно, що порадуємо наших вболівальників.
And this work this week we we work for against ma- against uh, match in home to do the good uh, results.
Рафаель, давай згадаємо епізод з другим пропущеним м'ячем. Що там сталося, чому не розібралися і ШАХТАР так швидко розіграв цей штрафний?
Yes. Uh, one player of Shakhtar is, is down, and uh, we wait.
Так, їхній гравець лежав на газоні, кілька наших футболістів підійшли спитати, що там, і ШАХТАР з цим скористався, швидко розіграв.
We try to do fair play against Shakhtar, but Shakhtar don't have fair play against us. But uh, it's happened now. We need to focus to the next game. Not uh, this game is gone.
Ми діяли за принципами фейрплей, ШАХТАР, на жаль, цього не зробив.
So we need we try to do fair play against Shakhtar, but Shakhtar don't have fair play against us.
Тому
But uh, it's happened now.
Цю гру треба якомога швидше забувати і йти вперед, і вже в нас думати про наступний матч з Оболонню.
We need to focus to our next game. Not uh, this game is gone, so we need to focus to
Рафаель, що ти скажеш після сьогоднішнього матчу вболівальникам? Адже сьогодні Кривбас підтримали не тільки у Кривому Розі, але й по всій країні, і навіть за межами нашої держави.
Yes, I listen.
Так, я відчував сьогодні підтримку вболівальників на стадіоні, і за «ШАХТАР» вболівали, але я відчував і чув, що кричали вболівальники і Кривбас, і Кривий Ріг, і мені це сподобалось, це надихає.
Uh, I listen supporters. Uh, thank you very much for supporters. And so far, we twenty hours from Kryvyi Rih. So I much for supporters.
Я отримав багато повідомлень у месенджерах.
And so far, we twenty hours from Kryvyi Rih.
Це приємно, і я сподіваюся, що ми всі сили кинемо на наступний матч, тому я запрошую вболівальників вже на поєдинок домашній проти Оболоні.
So I thank you so much for supporters. And the next game to home, we need uh, our support for the
Нам дуже важлива ваша підтримка.